Цей вишневий пиріг з горіхами зможе приготувати кожен, бо це дуже простий рецепт. У ємності змішати яйця, цукор, ванільний цукор і збити вінчиком. Далі додати борошно, розпушувач і добре перемішати. Горіхи подрібнити треба ножем. Разом з вишнею додати їх до тіста і обережно перемішати. Перекладаємо масу у форму для випічки з пергаментом і запікаємо сорок хвилин.